Сьогодні я приготувала салат, який, мабуть, готує кожен, тому що зараз це дуже-дуже модний рецепт. Це отакі мариновані помідори. Я додала огірочки, які стоять добу або дві в холодильнику, і потім куштуємо. Як я це готувала? А ви подивіться відео. І необхідно. Е, стандартний салат робиться із цибулі, часнику і з томатів. Але сьогодні я хочу проекспериментувати і додати сюди огурчик, тому що їх зараз багато, і взагалі салат, якщо ви нарізаєте відразу їсти, то огурчик, томати дуже-дуже смачно. Наріжу десь такими кільцями, десь сантиметровий огірочок на дно. Можна кружечками, можна такими полосочками нарізати, але кружечки краще буде викладатися на дні цієї посудинки. Прошарок огірочків. І тепер цибулька теж п'ять-сім міліметрів такі кільця розкидаємо по огірочках. І злегка отак дрібочкою солі просто присолить. Небагато, трішки. Далі беру томати і нарізаю такими кружечками. І викла... Ой, і викладаю зверх гірків. Цибулька в мене синя навіть залишилася, синю, білу, без різниці. Нарізаємо цибульку. Якщо ви робите дуже багато прошарків, тобто велику кількість цього салату, потрібно маринаду більше. Ну, я ще один помідорчик доріжу на один прошарок. Цибульки можете побільше. Але смак цього салату залежить, ще дуже залежить від якості помідорів. Знову цибулька верхній шар. Зараз трішки отак присолю і готуємо маринад. Що для маринада необхідно? Я візьму на, на цю кількість три зубочки часнику потру, такі, отакі. Дуже гарно підходить сюди базилік. Свіжий або сушений. У мене базиліку немає, тому будемо без зелені. Можна додати петрушку. Так, я думаю, що вистачить два таких величеньких, тому що це як ви полюбляєте часник. Далі підготуйте мед. Я його в мікрохвильовку відправила, тому що він у мене дуже такий, е, уже застивший. До цього часнику додаю три столові ложки рослинної олії. Я поки що одну роблю порцію. Далі лимон. Якщо не лимон, нема лимона, беріть сік, концентрат або беріть оцет. Лимона одна столова ложка. Перемішую. І додаю сюди столову ложку Меду весь цей виливаю. Додаю червоний мелений, червоний гіркий перець. От по смаку дивіться як. Краще свіжий, там трішки нарізаєте, ви вже знаєте, гіркота яка. Перемішую. Сюди базилік можна додати. І додам солі. Десь пів чайної ложки. Можна чорний мелений перець ще додати. Тут спеції додавайте, які, ви, які вам подобаються. Скуштуємо. М-м, смакота. Я додавлю ще цей лимончик сюди через пальці, тому що там хай буде. Сік з половини лимона. Десь пів чайної ложки чорного меленого перцю. І додам сушеної петрушки, але будемо вважати, що це в мене базилік. Чайна ложка. Та можна більше, можна столову. Ще раз кажу, якщо є свіже, будь ласка. Знову таки, в мене була основа від рецепту, на початку я вам казала. А далі я вже сама тут думаю, що мені готувати і як готувати. Так, досить. Не хвилюйтеся, що буде замало. У нас буде в холодильнику це цілу добу стояти. Тому наші овочі пустять сік і все буде гарно. Накриваю і відправляю в холодильник на добу. Я вам скажу, що може ніч постояти, і на, на ранок вже можна буде це куштувати, але правильніше, коли це буде доба. Отак це все виглядає, вистачає, накриваю і в прохолодне місце. Я вчора, а як запахло, отак трішки перекидала, щоб маринадом проходив цей салат, але забула, як рівно доба пройшла, я забула його скуштувати. Але чим довше він стоїть, тим він смак... смачніший. Так, мене цікавлять огірочки. Дивіться, скільки тут багато соку, який він яскравий, цей салатик. Зараз будемо куштувати. Огірочки не пройшли маринадом, не вистачило цієї кислоти, що у помідорах. А помідори зараз скуштуємо. Давайте візьмемо шматочок помідорчика з цибулькою знизу звідсіля. Отак. Я скажу, що якщо дві доби постоїть, то огірочок теж буде смачний. Чомусь у мене аж слинка потекла. Помідори були дуже-дуже стиглі, але вони добре тримають форму. Куштуємо. Зараз я візьму трішки оцієї водички.
І скажу, чого б я додала. Мені не вистачає солодості, більше цукру і більше кислоти. Тоді і огірочки будуть уже такі більш промариновані. А так вони як малосольні, але смачно. Тобто до того, що додавала, я напишу рецепт під цим відео внизу, чого б я ще додала. Лимонний сік не може витягнути таку кількість. Лимонний сік – це якщо відразу їсти. А в нас дві доби в холодильнику буде стояти, тому треба додати трішки оцту. Ну, дуже смачно. М. Ну, якщо цей верхній, такий прямо багато часничку тут. Смачно. Додам, тому що рецепт є рецептом. Це той рецепт, який давали, який я бачила у Віталіка, у Люди Мир вокруг мене. Я додам трішки. Мені не вистачає, знаєте, як кажуть, вражень. Просто так нейтрально. А я люблю, щоб було так, знаєте, феєрично. Взагалі дуже смачно. Ой, я знаю, чому нема феєрверку. До цієї страви обов'язково потрібно налити графинчик із горілочкою. п'ятдесят грамів горілочки і ця закуска те, що потрібно. Підписуйтесь, дивіться мої відео, діліться в соцмережах. Вам це нічого не варто, а мені приємно. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте і їжте все, що зараз дає природа. Це дуже-дуже корисно. Зцідила цю рідину, сік цей, додам сюди оцту і додам сюди солі. Скільки? Напишу в описі. Візьмемо столову ложку цукру, отак, пів столової ложки солі і дві столові ложки оцту дев'ятипроцентного. Оце буде феєрично. І, звичайно, якби гіркого перцю чилі. Все заливаю і хай ще постоїть. Дві доби для цього салата – це саме-саме смак той, який необхідно. Готуйте.